Біблія, Старий Завіт, Друга книга царів або Четверта книга царств, розділ перший. Після смерті Ахава моавійці збунтувались і вийшли з-під залежності Ізраїлю. Сталося так, що Ахазія випав з вікна своєї верхньої світлиці в Самарії і був важко хворим. Тому він відправив послів із дорученням: «Підіть і запитайте в екронського бога Ваал-Зевува, чи я видужаю від цієї хвороби». В той час Господній ангел сказав тішбійцеві Іллі: «Встань і вийди назустріч послам самарійського царя і скажи їм: хіба немає Бога в Ізраїлі, що ви йдете питати екронського бога Ваал-Зевува? Тому так говорить Господь: з ліжка, на якому ти лежиш, вже з нього не встанеш, оскільки неодмінно помреш». Після цих слів Ілля відійшов. Коли посли повернулись до царя раніше часу, він запитав їх: «Чому це ви повернулись?» Вони ж йому відповіли: «Назустріч нам вийшов якийсь чоловік і промовив до нас: повертайтесь і йдіть до царя, котрий вас послав, і скажіть йому, що говорить Господь. Хіба немає Бога в Ізраїлі, що ти послав питати екронського бога Ваал-Зевува? Тому з ліжка, на якому ти лежиш, вже з нього не встанеш, оскільки неодмінно помреш». Він же запитав їх, як виглядав той чоловік, що вийшов вам назустріч і провістив вам оці слова. А вони відповіли йому: цей чоловік був одягнутий у волосяну одежу, а по бедрах підперезаний шкіряним поясом. Цар сказав: це тішбієць Ілля. Тоді він послав за ним командира півсотні з його півсотнею воїнів. Коли той прийшов, Ілля сидів на вершині гори. Начальник півсотні звернувся до нього: «Чоловіче Божий, цар наказує, аби ти зійшов звідти». У відповідь Ілля промовив до начальника півсотні: «Якщо я є Божим чоловіком, то нехай вогонь впаде з неба і пожере тебе та твою півсотню». І справді, впав вогонь з небес і пожер його разом з його півсотнею. Але цар не вгамовувався і знову послав за ним іншого начальника півсотні з його півсотнею, який так само звернувся до Іллі зі словами: «Чоловіче Божий, цар наказує, аби ти негайно зійшов». Відповідаючи, Ілля й до них промовив: «Якщо я є Божим чоловіком, то нехай вогонь впаде з неба й пожере тебе та твою півсотню». В ту мить зійшов з неба Божий вогонь і поглинув його та його півсотню. Цар знову послав уже третього начальника півсотні з його півсотнею. Коли ж прибув той третій начальник півсотні, то, впавши на свої коліна перед Іллею, Почав його благати, звертаючись до нього з такими словами: «Чоловіче Божий, пожалій, будь ласка, моє життя та життя цих твоїх п'ятдесятьох слуг. Ти знаєш, що з неба зійшов вогонь і поглинув двох попередніх начальників півсотень з їхніми загонами. Тож, будь ласка, пощади моє життя». Тоді Господній ангел сказав Іллі: «Піди з ним і не бійся його». Тож Ілля встав і пішов з ним до царя. І він сказав йому те, що провістив Господь: «Ти послав гінців, аби питати поради екронського бога Ваал-Зевува. Хіба немає Бога в Ізраїлі, аби запитати, що скаже він? Тому з ліжка, на якому ти лежиш, вже з нього не встанеш, оскільки неодмінно помреш». Ахазія помер за Господнім словом, яке провістив Ілля. Оскільки ж у нього не було сина, то на царський престол зійшов Єгорам. Це відбулось у другому році іншого Єгорама, Йосафатового сина, юдейського царя. Усе інше про діяльність Ахазії записане в книзі літопису ізраїльських царів. Розділ другий. Господь у вихорі забрав Іллю на небо. А відбулося це так. Ілля з Єлисеєм подорожували з Гілгала. Ілля сказав Єлисею: «Залишайся тут, оскільки Господь мене посилає в Бетель». Але Єлисей відповів: «Як живий Господь і як живий ти, я не залишу тебе». І вони пішли до Бетеля. Пророчі учні, котрі були в Бетелі, підійшли до Єлисея і сказали йому: «Чи ти знаєш, що сьогодні Господь піднесе твого господаря над твоєю головою?» А він відповів: «Я про це знаю, мовчіть». Там Ілля сказав Єлисею: «Залишайся тут, адже Господь посилає мене в Єрихон». І знову Єлисей відповів: «Як живий Господь і як живий ти, я не залишу тебе». І вони подались до Єрихона. Тут також підійшли до Єлисея пророчі учні, котрі були в Єрихоні, і сказали йому: «Чи тобі відомо, що сьогодні Господь забере твого господаря понад твоєю головою?» А він відповів: «Я про це знаю, мовчіть». Ілля ще раз запропонував Єлисею: «Залишайся тут, тому що Господь посилає мене до Йордану». Однак той відповів: «Як живий Господь і як живий ти, я не залишу тебе». І вони далі пішли вдвох. Пішли також п'ятдесят чоловік пророчих учнів і стали здалека навпроти. Вони ж обидва зупинились над Йорданом. Тоді Ілля взяв свій плащ, згорнув його і вдарив по воді. Вода розступилася в обидва боки, так що вони обидва перейшли по суходолу. Так сталося, що коли вони перейшли, то Ілля промовив до Єлисея: «Проси, що я мав би для тебе зробити, перш ніж я буду взятий від тебе». А Єлисей відповів: «Нехай на мені подвійною мірою спочине твій дух».
Трудного ти жадаєш, відповів Ілля, але якщо ти побачиш, як я буду взятий від тебе, то так і станеться, а якщо не побачиш, то цього не буде. Отже, коли вони далі так рухались, розмовляючи між собою, раптом з'явилася вогненна колісниця і такі ж вогненні коні, і розділили їх між собою. Тож у вихорі Ілля був піднятий на небо. На все це дивлячись, Єлисей закричав: «Батеньку мій, батеньку мій, о колісниця Ізраїлю і його кіннота!» І коли Іллі вже більше не було видно, Єлисей вхопився за свій одяг і роздер його на дві частини. Потім він підняв плащ Іллі, який упав з нього, згорнув його і, повертаючись, зупинився на березі Йордану. Він узяв плащ Іллі, який упав з нього, вдарив по воді й сказав: «Де Господь, Бог Іллі?» Він так само вдарив по воді, як Ілля, і вода розступилася в обидва боки. Тому Єлисей перейшов. Коли це побачили пророчі учні з Єрихона, що стояли здалеку, то сказали: «Дух Іллі спочив на Єлисеєві». Тож вони вийшли йому назустріч і до лілиць поклонилися йому. Вони запропонували йому: «Ось серед нас твоїх слуг є п'ятдесят хоробрих чоловіків, нехай вони підуть і пошукають твого господаря. Адже, можливо, Господній дух підняв його, а потім опустив його на якусь гору або на якусь долину». Але він відповів: «Не посилайте». Оскільки ж вони дуже наполягали, так що аж надокучили йому, то Єлисей сказав: «Посилайте». Отже, вони послали п'ятдесят мужів, котрі шукали три дні, але не знайшли його. Коли ж вони повернулись до нього, як він ще перебував у Єрихоні, то Єлисей сказав їм: «Хіба я не говорив вам, щоби ви не йшли?» У той час мешканці міста сказали Єлисею: «Як ти сам бачиш, наш добродію, що розташування міста хороше, але вода в ньому погана, та й земля неродюча». А він сказав до них: «Принесіть мені нову посудину і насипте туди солі». Все це принесли йому. Він вийшов до водного джерела і висипав туди сіль зі словами: «Так говорить Господь, я оздоровлюю цю воду, більше не буде від неї смерті, ані неврожаю». За словом Єлисея, яке він тоді сказав, та вода стала здоровою аж до сьогодні. Звідти він пішов до Бетеля. Коли Єлисей йшов дорогою, то повибігали з міста малі хлопчаки й глузували з нього, говорячи услід йому: «Йди, лисий, йди, лисий». Він оглянувся, подивився на них і прокляв їх в ім'я Господнє. Після цього з лісу вийшли дві ведмедиці і розшматували з них сорок два хлопчики. Єлисей же пішов звідти на гору Кармель, а потім повернувся в Самарію.
Розділ третій. Єгорам, син Ахава, зійшов на царський престол Ізраїлю у вісімнадцятому році царювання юдейського царя Йосафата і царював у Самарії дванадцять років. Він чинив зло перед Господом, хоча й не такою мірою, як його батько та його матір. Він навіть зруйнував Ваалового боввана, якого спорудив його батько. Проте він міцно тримався гріхів Єровоама, Неватового сина, в який той втягнув Ізраїль і не залишав їх. Моавський цар Меша мав великі отари овець і давав ізраїльському цареві, як данину, сто тисяч овець і сто тисяч нестрижених баранів. Так сталося, що після смерті Ахава моавський цар збунтувався проти царя Ізраїльського. У той самий час цар Єгорам вирушив із Самарії і перелічив увесь Ізраїль. Він направив послів до юдейського царя Йосафата з такими словами: «Моавський цар збунтувався проти мене. Чи не підеш зі мною воювати з Моавом?» А той відповів: «Піду, як ти, так і я, як мої воїни, так і твої воїни, як мої коні, так і твої коні». Але запитав: «Якою дорогою підемо?» А Єгорам відповів: «Дорогою, що веде через Едомську пустелю». Отже, вирушили разом ізраїльський цар, юдейський цар і цар Едомський. Після семи днів подорожі обхідною дорогою забракло води для війська, як і для худоби, що була з ними. Тоді ізраїльський цар сказав: «О горе! Напевно, Господь зібрав цих трьох царів, аби видати їх у руки Моава». Але Йосафат запитав: «Чи немає тут Господнього пророка, щоб ми через нього запитали в Господа, у чому річ?» Тоді, відізвавшись, один із слуг ізраїльського царя сказав: «Є тут Єлисей, Сафатів син, який поливав воду на руки Іллі». Тоді Йосафат сказав: «У нього справді є Господнє слово». Отже, ізраїльський цар разом з Йосафатом і царем Едому пішли до нього, а Єлисей промовив до ізраїльського царя: «Що спільного у нас з тобою? Іди до пророків твого батька та до пророків твоєї матері». Але ізраїльський цар заперечив йому: «Не говори так. Невже Господь зібрав цих трьох царів, аби видати їх у руки Моава?» Тоді Єлисей сказав: «Як живий Господь Саваот, якому я служу, що якби не присутність тут Йосафата, юдейського царя, я не звернув би на тебе уваги і навіть не подивився б на тебе. Тепер же покличте мені музиканта на гуслах».
І коли гусляр заграв, доторкнулась до Єлисея Господня рука. І він сказав, що говорить Господь: викопайте в цій долині підряд кілька рівчаків, один за одним. Адже так говорить Господь: ви не відчуєте вітру і не побачите дощу, але ця долина наповниться водою так, що будете пити ви з вашим військом, ваші отари та ваша інша худоба. Але й це ще не все в Господніх очах. Він також видасть у ваші руки моавійців. Ви зруйнуєте їхні укріплені міста, а також головні міста, повирубуєте всі плодові дерева та перекриєте всі водні джерела і закидаєте їх камінням, зробивши непридатними всі плодючі ділянки поля. Вранці наступного дня під час принесення жертви сталося неймовірне. По Едомській дорозі ринула вода і наповнила околиці. Щойно моавійці дізнались, що виступили царі, аби з ними воювати, то скликали всіх, здатних носити зброю, моавійців, і розташувались на своєму кордоні. Коли вони прокинулись уранці, як почало підійматись над водою сонце, то вода видалась моавійцям червоною, наче кров. Тож вони закричали: «Це кров!» Напевно, царі зіткнулися між собою в битві і знищили один одного, тож тепер за здобиччю Моави. Але коли вони підійшли до ізраїльського табору, ізраїльтяни піднялись і так ударили моавійців, що ті рятувались від них утечею. Ізраїльтяни ж наздоганяли моавійців у їхній країні і всіх знищили. Вони руйнували їхні міста, і на кожну родючу ділянку кожен воїн кидав по каменю, поки не закидали її. Засипали також усі водні джерела та позрубували всі плодові дерева, аж поки не залишилися лише мури фортеці Кір-Харешету, яку оточили пращники і здобули її. Моавський цар, зрозумівши, що далі воювати даремна річ, зібрав навколо себе сімсот чоловік, озброєних мечем, аби пробитися до едомського царя, але це йому не вдалося. Тоді він узяв свого первородного сина, який мав зійти на престол після нього, і приніс його у жертву всепалення на стіні. Це викликало велике обурення ізраїльтян, так що вони відступили від нього і повернулись у свій край.